Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні я пропоную приготувати дуже смачну та ароматну картоплю із крильцями у горщиках. Для початку курячі крильця. У мене тут курячі крильця, вага загальна 700 грамів, і я вже їх розрізала на фаланги навпіл, і третю фалангу я не використовую взагалі ніколи. Далі замариную їх, додаю соєвий соус, додаю олію. Олія в мене оливкова, звичайно, що будь-яка підійде, головне, щоб не було різкого запаху. Додаю сюди суміш перців. Я, як завжди, всі спеції беру за своїм бажанням та смаком. Звичайно, що спеції можна коригувати стосовно свого смаку та вподобань. І додаю приправу до курятини пів ложечки. Ну і далі добре все перемішаю. Крильця я поки що відставила, нехай декілька хвилинок постоять. Звичайно, що можна і заздалегідь крильця замаринувати, вони від цього тільки будуть краще. Але й зовсім непогано буде, якщо ось зразу їх готувати. І підготувала я інші овочі. Картоплю я вже почистила, помила і порізала ось таким середнім кубиком. І порізала цибулю напівкільцями. Кількість картоплі, кількість використаного м'яса – це вже на власний розсуд. Я беру 1 до 1, 700 грамів картоплі і 700 грамів крилиць у мене. І цибулі я взяла 100 грамів. Ще підготую соус. У мене тут сметана домашня. Жирність сметани, в принципі, значення особливо тут немає. 100 мг я взяла для себе. Додаю сюди зелень, у мене тут кріп і цибуля, в мене вони заморожені, звичайно, що свіжі, можна використовувати. І додам ще часник. Часник у мене тут три зовсім таких маленьких зубчика, я їх пропустила через прес, додаю сюди. Часник також можна регулювати, більше, менше, це вже теж за смаком. Перемішаю. Я поставила розігріватися сковорідку, налила буквально 2 столових ложки олії, середній вогонь у мене, і крильця, які я маринувала, зараз буду обсмажувати. Залишки маринаду я теж сюди додаю у сковорідку. І далі на середньому вогні я буду смажити з обох сторін по декілька хвилинок, просто до золотистості, до готовності доводити крильця не потрібно. Крильця я посмажила, по часу це в мене зайняло приблизно 5 хвилин, і сюди ж у цю сковорідку я додала цибулю. Зараз знову її декілька хвилин посмажу, до готовності доводити теж не буду, просто злегка пару хвилиночок. Продукти всі готові і буду збирати горщик. Єдине, що до картоплі я додам ще трішки солі, зовсім небагато.
І перемішаю. Оскільки я готуватиму 3 горщики, тому всі продукти я так на око поділю на 3. На дно горщика викладаю 1/3 картоплі. Далі додаю 1/3 цибулі, причому я цибулю знімала з сковорідки ось цією рідиною, ось так і додаю, приблизно, як я кажу, 1/3. Далі додаю декілька шматочків крилець, декілька ложок сметанного соусу. Всі додаю у горщик 100 мл звичайної холодної води. Горщики я буду відправляти у обов'язково холодну духовку, виставляю температури 180 градусів і буду запікати орієнтовно 1 годинку. Горщики я вже дістала із духовки, і в мене вони запікалися 1 годину, це вже із рахуванням часу на розігрів духовки. Аромат просто неймовірний, проста, смачна їжа, що може бути краще. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатися на мій канал, будемо готувати разом. Всім, як завжди, миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.